Переміщатися по різним регіонам. І якщо ми з вами перші дві позиції дегустували з Київської області, то наступна позиція, ну, виставляла я їх по рокам, це позиція двадцять першого року, і це Fathers Wine. Дуже популярний бренд, який представляє виноробство Тернопільщини. Це позиція зроблена п'ятдесят відсотків Мерло, п'ятдесят відсотків Каберне Совіньйон, ручного збору і витримка шість місяців в дубі. А, міцність цього вина, на жаль, не вказана, від дев'яти до чотирнадцяти входить в діапазон. А, ну, нова українська виноробня, яка зараз завойовує прихильність, а, абсолютно недешевий бренд. Таке вино, якщо підкаже Сергій, ну, мабуть, гривень сімсот коштує, я думаю, ні, п'ятсот-сімсот, от такий діапазон, тому що вони себе позиціонують. Ну, але це е, зірка, що сходить на українському виноробстві нова і так активно себе позиціонує. Е, переводиться як татове вино. На жаль, власник цього вина пішов з життя, але залишив у спадок своє діло сину, який продовжив традицію батька. І будемо зараз дегустувати бленд Каберне Совіньйону і Мерло. шість місяців витримка в бочці. Нагадаю, торгова марка Fathers Wine, татове вино.
У мене такі от е, однозначно положительні прямо такі от <laughs> відгуки, можна сказати, тому що от люди от е, максимально класно от е, прямо от мріють за своє вино і прямо вболівають максимально. Да, ми з Оксаною е, Буячок е, там от були. Е, Виноградники показала повністю, реально чисто, класно, ровно, вообще от максимально суперськи, реально от прям позитивно однозначно. І вина, ну, дійсно, високого рівня, це однозначно. Да, не дешеві, не за сто, не за двісті гривень, це однозначно. Найбільш е, недороге, там десь триста п'ятдесят, якщо не помиляюсь, вони працюють з класним, і класно у них виходить Юпітер, що таке от не кожного воно дійсно виходить. А у них непогано. І дійсно лице, це їхнє дійсне лице. <laughs> Це однозначно. Вся лінійка лице, це їхнє лице всієї компанії.
Цінною є та сама сорок шоста паралель, на якій знаходиться Бордо, і яка проходить саме до нас, на Бессарабію, на південь Одеської області, і також це П'ємонт Італії. Тобто всі великі вина саме виробляються там.
А, цей зразок більш схожий на класичний бордоський стиль, якщо аналізувати колір. Да, ми бачимо колір, він, е, ну, є таке поняття на російській мові проницаємий, проникнений, через нього можна бачити, і це вже ближче до європейської стилістики. Так? Тому що все ж таки оця е, експресія, навіть в кольорі, вона притаманна нашим бессарабським е, теруарам, і тому, ну, звичайно, поліфенольний комплекс більш накопичений. Тут стиль, ви бачите, більш красивий, легкі малінові відтінки. Е, і все ж таки красиві ніжки стікають ще швидко, да, тому що вино має високий потенціал завжди червоне, ніж біле. Але е, чим старше вино, тим повільніше стікають ніжки. Тут воно ще швидко все відбувається. Ароматика, будь ласка, Євгенія.
Але я би сказала, що це наша зона в ароматиці.
Наша, наша, так.
Наша іменно Південна Бессарабія, от Одещина.
Можливо, вони виноград.
Мені кажеться, вони теж працювали, напевно, з виноградом нашої зони.
Так, можливо, виноград взяли у нас. Але ароматика дуже гарна, бездоганно, прям можна сказати.
Але
Приємно і хочеться сконцентрувати увагу на ньому, тому що от якраз це зразок, який підкреслює стиль Бордо.
Вообще легко пьется.
Тут є
Воно ще таке молоде, закрите.
так, молоде, закрите, але стильно зроблене, чисто, правильно вже. Воно структуроване. Видно, що воно ще молоде, але має гарний потенціал. Тут превалюють ноти вишні. Це значить, мені здається, що тут все ж таки мерло може бути більше. Тут гарні такі теж інші ягоди, але вишня тут легкі відтінки шоколаду, димності. Ну, таке дуже делікатне, воно все в е, такому невисокій концентрації, це дає змогу його характеризувати з е, приємної точки зору. Давайте на смак. І смак округлий, гармонічний, е, немає нічого займого, але висока кислотність говорить про те, що воно ще дуже юне і його треба залишити в спокої. Вишня, вишня, недозріла вишня також у смаку, так, вишньовий сік, а, можливо, інші ягоди. Тут відчуваються таніни від бочки, які перейшли.
я підтримаю е, цей зразок, хочу сказати, що це зовсім інша стилістика, яку ми до цього пробували, але дуже гарна, елегантна.
Угу.
І в нього дуже багато ще життя буде і життя в пляшці в цьому вина. Воно вже становиться ніжним, трішки дійсно ароматика закрита на даний період часу, але така животний, живе, така тваринний відтінок уже починається.
Мені подобається.
Ну, це вже ближче, да, до ресторанного такого стилю.
Так, да, видно, що таке витончене, воно буде елегантне, воно буде, да, ще юне зовсім, але подивіться, танінність залишається приємна, вона ще шершава, не оксамитова, але вона буде трансформуватися. Я думаю, що з протягом якихось років покаже себе гарний результат. Е, я поки що не зустрічала поганих зразків від цієї торгової марки, тобто зараз Fathers Wine гарно себе позиціонує. І теж головний технолог жінка, да?
Ну, напевно, її брат. Ні?
Її брат, так?
Так, її брат Тарас, а Оксана, вона більш продажник і більш, але вона дуже гарно має нос, ніс розвинений, і вона, в неї дегустаційні м, моменти дуже, да.
Угу. Угу. Навики вона володіє, да?
Да, вона.
Ну, супер, можна побажати лише процвітання і, знаєте, радісно констатувати факт, коли в нова виноробня в новому українському винному регіоні розкриває нові теруари. Да, нехай це, можливо, виноград зібраний на півдні України, але це гарна колаборація так, географіко-кліматична і професійно можна фантазувати, да? Але коли ми отримуємо гарний продукт, то тут всі засоби йдуть до спільної мети. От ми бачимо результат. Дуже якісний зразок. Давайте продегустуємо аромат в порожньому келиху. Такий зразок навіть можна випивати, не зливати. Теж приємні ноти вишні, навіть бальзамічні, такі увяленої вишні, вже вони трансформуються, і це дуже добре. Мені завжди подобається, коли перший ніс переходить поступово в третій і єдиним стилем дарує єдиний комплексний такий, єдине комплексне враження від зразка, який, ну, приємно вражає. Воно близьке, близьке до стилю. Ми не можемо не повторити, так, ми ж не в Китаї, який зараз активно копіює всі е, стилі всіх країн світу. Вони зараз лідирують і по насадженням скоро будуть одними з першими. Вони неспроста скуповують всі ці найяскравіші зразки українських, молдавських, європейських інших виноробень. Для того, щоб змоделювати от щось таке, якийсь стиль, щоб всім подобався. А у нас він є неповторним, особливим, але ж все ж таки тут якась нотка благородства є, яка фідбек до історичних витоків бордо, бордоського бленду є. Особливо це видно було відразу в кольорі, да, який такий більш елегантний.